Перший окремий штурмовий батальйон «Да Вінчі» розгорнув рекрутингову кампанію. Про її особливості розказали на брифінгу.
Пропагуємо ідею армії майбутнього, під слоганом якої і проходить наша рекламна кампанія, наша рекрутингова рекламна кампанія. У нас дуже багато дронів в батальйоні, причому різних типів. Типу, у нас є і FPV-дрони, їх у нас дуже багато. У нас є розвідка артилерійська, розвідка просто аеророзвідка. У нас є наземні дрони, там дуже колісні, здається, вже і гусеничні тестуються, дуже багато, дуже багато різних. У нас є спеціалісти, які цим займаються, які мають успішний досвід.
Підтримка з повітря, розвідка, логістика дронами береже життя військовим, тому особлива увага цим сучасним технологічним пристроям.
Запит саме на технологічність підрозділу, тому що це той підрозділ, де дуже цінується будь-який ресурс. В першу чергу найбільшу цінність для підрозділу, для управління підрозділу має людський ресурс. В першу чергу особовий склад, а тоді виконання завдання. Тому що якщо втрачається особовий склад, відповідно завдання не буде кому виконувати. Відповідно, відштовхуючи від цього, завжди працювали в напрямку, як зробити так, щоб по максимуму зберегти людський ресурс. І в цю епоху там технологічного розвитку 21 віку найбільш оптимальним вирішенням стало, власне, застосування по максимуму технологій, розвитком цих технологій.
До 90% командирів та керівників підрозділів – це молодь, ще й колишні солдати, які були в боях, тож їх фаховий рівень високий, наголошують військові.
Справді напрацьований авторитет серед вищого військового командування. У зв'язку з цим ми маємо певні переваги, в тому числі в плані рекрутингу. Мобілізуємо людей напряму до військової частини, тобто ми маємо можливість працювати без залучення ТЦК. Це може бути телефонні дзвінки, це можна писати на наші соцмережі, це може бути через знайомого, який там вже знаходиться в складі батальйону. Тобто шляхів безліч. Людина надає свої документи, йому роблять відношення на певну посаду, займається його оформленням, займається проходженням ВЛК, він прибуває до нас в підрозділ і на місці його оформлюють, проводять наказом, і він таким чином долучається в списки військової частини.
Залучають фахових досвідчених інструкторів. Кандидатів в першу чергу відбирають за спеціальностями, які можуть бути корисні на фронті. Затребувані айтішники, зв'язківці, водії тощо. Коли назбирають кількість охочих служити до рівня взводу, їх відправляють на навчання.
Можливі переводи через армію плюс, вони в нас працюють. В нас працюють переводи з батальйонів резерву, тобто з колишніх бійців, які самовільно залишали військові частини. Ми зараз переважно ними і комплектуємось насправді. До нас можливі набори з умовно достроково звільнених. Тобто, насправді ми працюємо з абсолютно всіма категоріями людей.
Всі можливі шляхи рекрутингу ми задіємо. Абсолютно на 100%. Нам важлива людина, нам важливі навички людини.
Військове формування створене ще у 2014 році. Після трансформації у бригаду «Да Вінчі», це позивний керівника, постійно розвивається.
Це більше була ініціатива Дмитра Коцюбайла на той момент, одного з, коли формувався правий сектор і його бойове крило Добровольчий український корпус. І серед ДУКу, власне, була перша окрема штурмова рота ДУК ПС, яку, власне, очолив Да Вінчі. Згодом, після початку повномасштабного вторгнення, ми долучилися до лав Збройних сил України в 2022 році.
Наші бійці брали участь в боях за Донецький аеропорт, шахту Бутівку, Авдіївську промзону і дуже багато чого навіть зараз не згадаю. Ми заробили свій авторитет серед вищого військового командування. Нам довірено було створити вже власний батальйон окремий, не в складі якихось бригад, а просто в складі сухопутних військ з автономним керівництвом.
Кількісний склад бригади тільки за останні півроку збільшився удвічі. Велика увага і якості. Охочих долучитися до лав підрозділу запрошують до служби.